Так, ну коротше, мені скучно, я сьогодні пронюхаю всі свої, ну як всі, більшість своїх ігор, в які я навіть не запускався. Тупо забрав з роздачі, з халявної роздачі, ну в принципі логічно, що халявна роздача. Ну і не запускав, бо лінь було. А зараз от якраз час появився. Так, я покакав. А гра все ще не скачалась. Да. Ну, чекаємо, чекаємо. Перший заход, так сказати. Hypertrain. Так, ну музика класна, нічого не скажу. О, так воно нормально, в принципі. Так, перший level. Угу, як ходити, спасибі, тато. Ти шо, конечно. Ти шо, сенса, ти шо? Та куди я навіть не відійшов? Ти шо, сенса, конечно. Куда? А, секунду. А, не можна зменшити? Ну, в принципі, да, це не шутер. Наче насрать. Ще разок спасибі. Ага. Ага. Так, а куди натискати? Так, ну як мене там вчили? Ключ має бути, або ignition, да? О, завелось. Так, баранку крутити можна, понял. Shortcut P. Щас, типа налаштувати. Ага. Понял, ну давай я кардик, коротше. Вибачте, я англійською не розумію. Кома. Це кома, а, це во. Добре, parking brake. Ага. Я можу їхати, так? Я не можу їхати. Все, я можу їхати. О! Прикольно. Все, ставлю десятку цій грі. А куди їхати то? Spacebar, brake. Та в мене тут пробіл на цій клаві такий класний. Угу. Так, кабелі. Ага. Все, можна сідати і їхати нарешті. Да, поїхали. Може, ви дасте мені поїхати просто? Ага. Поняв. Не дасте. Знову все по новій, да? А, припаркуватися тепер. Так, ну заводим, знімаємо з ручника, чи що це, я не знаю. Ну, ідеально, як на мене, в принципі. Все. Забирайте роботу, давайте. Дешево, мало точніше. Ага, парковка задом, я понял. Але не та кнопка. Ідеально. Знову мало. Одна зірка. Ні, я це перепроходити не буду. Так, а тут, значить, одну кнопку натиснути і все не можна, поняв? Значить, будемо пробувати самі.
Ай. Я понял. Мене звільнили, пацани, але я знов вернувся. А, чекай. Це що, це цемент? А можете мене випустити з цієї парковки? Я не хочу. Да. Що я підписався? Так, дубль 2, значить. Тихо, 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 тихо. Там конус, це я пам'ятаю. А, нормально. Зарахують. Че? Типу. А. Понял. О, все. Один. Понял. Дальше. Доплачувати за перероб треба. Так, а тепер сраку. Ух ти що. А що можна ще натиснути? Ignition Hazard Light. Ти що? А, понял. Це в нас ті. Як вони? Зараз, зараз, зараз. Во, габарити, габарити, точно. Ну, я це знав, конечно. Та, скучно в салоні, скучно. Паспорта нема? Нема. Їдем, їдем, їдем. Да падаль, я там тупо ся всрав, да-да. А. Мене далі пропускають. Ну добре. О, нарешті мене випустили. Так, куди далі? Танки перевозити, я надіюсь. А, тупо похасанити, ну конечно, окей. Ща я на одній педалі це зроблю. Ти шо? Ти шо, цього Африка ваша, ой, Австралія. Та яка різниця? Ти шо, яка? А ну, а якщо... Ух, ух ти шо? Ух ти, ух, ух, ух ти шо, ух ти ж. Так, ну значить, скоротили ми дорогу, в принципі, за це мають доплачувати. Ай. Ану, ану, ану. Опа, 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 опа. В смислі? Тоді станьте мене, Exit. Падли. Чуєте, я вам тут зараз не знаю, переворот якийсь зроблю. Тільки випустіть мене. Ну, а колись мене самі звільняли, а тепер я сам. Ну, самостійний, значить. Давайте по-нормальному. Секунду. Я ж не настільки адекват, щоб тут не поклацати, чи то. А оце можна взяти? Чи це треба взяти? Ну, як всі не світи, значить ні. Не, оце понакрутили, конечно, всякого. Так, скоротимо, як завжди, в принципі. Ава. Ох ти, що фізика класна. Тихо, тихо, ні, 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 ні. Мені туди не треба. Я не потребую. А.
Ух ти шо, я вмію, конечно. Фотоапарат, конечно, у мене файний. Добре, а можете мене випустити, будь ласка? В смислі? А, заглох? Ладно. Є якийсь рух? А, по-моєму. Так, ну колесо крутиться, але щось не дуже активно. Добре, дубль 3. Ну капець, в мене зір мінус 30. А зараз нормальний. Чи це зум такий, як в старих телефонах 2х, який тупо милився? А в мене ж такий телефон був. І я тим зумом користувався. Не питайте як. Ай, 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 ай. Який з мене єврей, якщо я не зекономив 2 секунди, а? Ух ти, що тут наїжджено? Нормально. А, і що ви в мене хочете тут? Це мені оце підчіпляти чи що? Чи мені все ж таки зверху треба було? Може і там написано, що треба підняти. А я дебік. А, ладно. 600 гривень всього ж то. Да, мало-мало. Тут що? А, я тут само. Газуємо. Да, угу. Чуєш, може ти вилізеш, сам поїдеш, а? Тут тащити ще тебе. Точно, я ж можу ще отакого. Оце Euro Truck симулятор, конечно. Давай, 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 да. Не, ну падли, ну падли. Та чмирота. Що мені вирівнюватись тепер, чи що? Во, поїхало. Ой. Це поршневі гази вилетіли, так що вибачайте, да. <laughs> Поняв, їдемо тільки по самому краю. Блін, класно ж з дальнобоєм. Їздиш собі під музло. Купа країн, купа музла. Купа кілометрів. Купа років не бачиш свою сім'ю. Лафа. Так, от у мене прям питання, а коли це нова пошта встигла в Австралію переїхати? Так, ну база нової пошти, нічого не скажу. Чи Укрпошта. Блін, фізичні камні, капець. Можна вилізти йому надавати. О. Ха-ха. А. Ого. Тут нормально. І тут поки нормально, а якщо я підтягну? Ні, все одно нормально. Все, мама, я доїхав. Так я ж надіюсь, зараз задом не треба паркуватися. 4 хвилини, ну, в принципі, майже нормально. Я щось не розумію, що мені тут треба зробити. Я так розумію, заїхати туди чи що? А, підключитись, напевно. Тихо, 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 тихо. Так, знову заводимо. Знову під'їжджаємо. А що зробити тут треба? А, цей раз задом. Так, получиться тупо задом здавати. Получиться. Ну це ж не поворот хоча. Так. Скільки жмакати кнопку? Угу.
Далеко там взагалі? Ну так. Так як ми десь. Да, так як ми. Так, ну поїхали на чуття чи що. От десь. Зараз стопитись. Ні. А, ще можна трохи. О, все, знаю, як орієнтуватися. Ще можна, в принципі. Все. А, багато там тих самих, ну так, нормально. А добре, мені ще надоїло вже. Давайте щось. Оце во. Так. Де ми? Ух ти шо. Ні, цим займатися не буду, дякую. Де в мене в кишені молоток був, у мене тут з'явилася ідея, як не робити цю роботу. Так, ну ладно. Хоча б цю треба зробити. І ще. А, точно, я дебіл. Я казуал. А, мені би випрямити прицеп. Отак о. Тихо. Отак їсти, їсти, так. Нормально, в принципі. Так, не так. Не так, чи тут вже. Нормально? Нормально ж? А, ну, як сказати. Майже. Добре, виправляємося знову, виправляємося. Ага, ну, чуть-чуть конуси тут, та, з ким не буває. Проблема всіх фурістів. Срана задня парковка. Тихо, не в ту сторону. От, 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 от. 53. Угу, спасибі. Так, ну і давай так. Для цікавості останню місію. А. Остання не получиться, ну тоді у цього. Так. Куда? Ти шо? Ти шо? А, та-та-та-та, спасибі, спасибі. А як? Ти шо, чекай, я фізику не вчив. А, ну, типа, стаєм, повертаємо направо, потім наліво, потім знову направо. Ну, щось типу. Щось типу, поняв. Так я можу тупо на пролом проїхати, ні? А, я добре їду. Я добре їду. На диво. На диво. На диво, правильно, в принципі. Тільки тут якось розвернутися. Ага, розвернешся тут. Ні, тут вже мене розвертає. Так. А тепер повний оберт бублика. Давай, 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 давай. Я ж добре їду? Да, добре їду. Добре. Я взагалі наугад тулю, ну то таке. Значить, чуйку маю файну. Тихо, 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 та тихо ти. Що ви за фуфло мені того впарили? Де моя сканія любима? Вона хоча б по горах їхати вміла, а не оце.
Давай, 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 їдь, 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 їдь. Їдь, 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 їдь. А, я ж стрибати не вмію точно. Добре, вертаємося назад. Отак, так, отак, так, во, ага. Угу. Добре, давай, якщо отакого прям вкрай, вкрай. Ага. Ага, нічого не поняв. Окей. Як на мене, я все роблю правильно. У мене 100 годин в євротраці, так що, на мій досвід, я все роблю правильно. Та ти ж, щоб тебе. Конуси цілі, значить, це ок. А чи можна продовжити? А як? Так, вирівнятися. Вирівнятися. Та давайте, коротше. Ага. Ну, майже, майже, майже. Все, коротше, давайте включайте уяву, що я маю собі під рукою дрона і запускаю. Так, подивитися, чи все класно. Всі ж дальнобої мають з собою в руках, під сидінням десь там дрони. Та щоб тебе. І нерви, звісно, в придачу. Тоже б не помішало. Як їх? Чекай, отак. Так, отак, давай всліпу просто. Тулю, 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 тулю. Поки не втулюсь. Ай, втулився. А, нормально. Ну і що тобі не подобається? Все, я припаркувався. <gasps> Да, я припаркувався, все. Все. Всім спасибі. Я в це не вернусь більше, ніколи не подивлюсь, ніколи не пограю. Забрав на халяву та й все. Як для халяви, окей. Вона ж і зараз халявна? Вона взагалі не продається, я поняв.